Простріл і можна спробувати забити. Ні. Награти, вказує рефері, можна спробувати зараз створити тепер шанси від футболістів, який же м'яч забиває зараз гравець Славутичу. Класний. Доволі. Простріл і можна спробувати забити. Ні. Награти, вказує рефері, можна спробувати. Дивитись на повтор, якщо ми зараз подивились, футболісти Біферса забили, але в свої ворота.
І другий м'яч тепер вже забивають самі гравці Жулян. Восьмий номер Анатолій Кучинський.
Зрозуміти, ну, якщо так дивитись на повтор, якщо ми зараз подивились, футболісти Біферса забили. Пробиває Павло, ні, розіграє. Це удар, є простріл. І це замкнули цю передачу футболісти. І спроба забити. Забиває гравець Аксон Софту. Пробиває Павло, ні, розіграє. Це удар, є простріл. І це замкнули цю передачу.
Удар непогано. Залітає це. Залітає гол. Що? Восьмий номер. Піднімає руки зараз. Все ж таки він останнім торкнувся м'яча.
Але, знаєте, це я так думаю. Але футболісти Жулян так не думають, <laughs> тому що зараз забувають вже п'ятий м'яч. Але, знаєте, це я так думаю.